Вітаю, друзі, слава Україні! От, клянусь вам, от, на протязі тих 10 місяців війни не було такого дня, коли я не хотів записати до вас звернення. Ну, я зробив там пару роликів, але таке. Але щодня я просто хотів щось сказати, але думаю, ні, я промовчу, просто промовчу, бо я просто спостерігаю за всіми подіями. Цілий день оці штучки все у мене в ухах, да? Просто, направду, я пишаюсь тим, що Україна зараз показує світу цю боротьбу за свою незалежність, за свою свободу від Росії. Вчорашні події просто вже змусили мене вийти на зв'язок, друзі. Просто хотів вас привітати. Вчора просто був такий рух, так сказати, на шахматній дошці. Це такий був просто шах і з таким неймовірним можливим шансом мата Росії. Тим, що Зеленський... Це була дуже така чітка, як казав Путін, чітко продумана многоходовочка, да? Тільки це було дійсно класно продумана многоходовочка. Поїздка на Бахмут. Поїздка потім відразу з Бахмуту до Вашингтону на зустріч з Конгресом. Це лист від оператора Хаймарса. Це було б настільки геніально, друзі. Це просто шедевр, просто шедевр історії. Це просто шедевр. Направду, я просто вже зараз, от якщо був якийсь там, може, ноль, там одна сота процента сумніву в перемозі України колись, то вже просто її немає, друзі. Бо зараз це просто повторюються всі події Другої світової війни з цим виступом Черчилля. Просто Україна, як казала хуйло, обречена на успіх, друзі. Вітаю вас з цим і дуже пишаюсь тим, що я українець, хоч живу я вже в Великій Британії 22 роки, але завжди, просто, знаєте, 23 роки тому Україна просто, це була як тунель без того світла в кінці, знаєте, без цієї можливості, без перспективи. Так виглядала ця країна в ті роки. Ви, хто мого віку, то знає докладніше, я кажу. Тому я тут в Англії зараз. Звісно, я теж не повернусь до України, але зараз дійсно Україна є така країна, з якої не хочеться нікому тікати, просто виїжджати. Бо я вважаю, я вірю в те, що кожен українець бачить просто необмежене поле можливостей для себе в цій країні. І після війни я просто впевнений, що Україна буде просто взірцем для всього світу, не тільки для Європи. Просто молодці, хунта. Я вам пишаюся так тримати. Слава Україні!